Обережно, в церкві вбивця. Хто такий вбивця в очах Господа? Перше післання Івана, третій розділ, п'ятнадцятий вірш каже: кожен, хто ненавидить свого брата, той є вбивця. А ви знаєте, що жодний вбивця не має в собі вічного життя, яке би в ньому перебувало. Ми згадуємо історію Каїна і Авеля, коли вони вирішили принести жертву Богу, дар Богу. І ми знаємо, що дар Авеля Бог прийняв, а дар Каїна він не прийняв. І ми побачили і бачимо, як в серці Каїна заражується або зароджується ненависть по відношенню до Авеля. І він ще не вбив свого брата Авеля фізично, але в очах Бога він уже був людиною-вбивцею. Бо те, що в серці гнездиться, вже є гріхом в очах Господа. Цей вірш, кожен, хто ненавидить свого брата, є вбивцем в очах Бога, мені пам'ятає, нагадує п'ятий розділ Нагірної проповіді, де Христос каже, що якщо людина подивилася на чужу жінку з пожадливістю, то вона вже згрішила в серці своєму гріхом перелюбом. І хотілося б сьогодні собі задати питання, а не є я в очах Господа людиною вбивцею? Що є ненавистю сьогодні для нас і що є ненависть в очах Господа? Це, знаєте, перше, це не бажання вбити людину. Перше, це немає бажання бачити цю людину. Номер два – відсутність бажання мати щось спільне з цією людиною. Це номер три – великий дискомфорт присутності цієї людини. Номер чотири – це постійне обговорювання негативне про цю людину за її спиною. І аж п'яте – зароджується негативне бажання зробити зло цій людині. Які ж причини появлення або зародження ненависті в серці людини? Це заздрість, це образа, це, можливо, наслідок пліток про цю людину, про яку ми чуємо і до якої зароджується в нас ненависть.
В цьому короткому післанні я хотів би приділити увагу самому головному. Як перемогти ненависть, як позбутися ненависті, як зробити, щоб ненависть не знайшла місце в нашому серці, в нашому розумі, в нашому житті, в наших рішеннях, в наших позиціях, в нашому відношенні до людини. Я хочу поділитися п'ять практичними, п'яти практичними порадами із власного досвіду. Я, саме я перемагаю ненависть. Друзі, я не вірю, що ми не маємо спокуси боротися з ненавистю. Ми всі зіштовхаємося з ненавистю. Хтось сьогодні, хтось завтра, хтось вчора, хтось більше, хтось менше. Але ми всі маємо силу і благословіння від Бога боротися з ненавистю. Перше, це треба розказати Богу про ту ненависть, яка є в твоєму серці по відношенню до ближнього. Проблема Каїна, коли він побачив, що в нього ненависть до Авеля, що він став по-іншому дивитися на свого брата, що в нього немає радості, миру, коли він бачить свого брата Авеля, хоча Авель йому нічого поганого не зробив. І якщо би Каїн розказав би своєму батькові Адамові: батько, у мене ненависть до Авеля, або прийшов до Бога і сказав: Господи, я вважаю, що це ненормально, коли на рідну близьку людину я дивлюсь з ненавистю. Номер два. Просити у Бога щиро про допомогу полюбити цю людину, яку ми зараз ненавидимо. Номер три. Згадати, що Бог любить нас. Друзі, якщо Бог не буде дивитися на нас очами свого Сина Ісуса Христа, який помер за нас, за наші гріхи, то в нього також буде зароджуватися ненависть, тому що гріхи, які ми коїмо, вони можуть викликати ненависть по відношенню до кожного з нас. Номер чотири. Нам треба берегти своє серце від ненависті. Його треба наповнювати любов'ю. Коли твоє серце зайнято любов'ю, там немає місця для ненависті. І п'яте. Ніколи себе не порівнюй по горизонталі, краще порівнюй себе по вертикалі. Проблема Каїна була в тому, що він порівнював себе із Авелем, хоча Авель цього не робив по відношенню до Каїна. Коли ми порівнюємо себе по відношенню з Богом, у нас ніколи не буде, не буде ненависті до ближнього.
Тому моя молитва, моє бажання до Бога, щоб ми пильнували за своїм серцем. Я розумію, що під час війни у нас з'являється ненависть до ворога, який прийшов до нашої, в нашу країну. Я розумію, що у нас є ненависть по відношенню до зла, бо Біблія каже, любіть добро, ненавидьте зло. Саме Христос подобався своєму батькові тим, що написано, Він полюбив праведність і зненавидив беззаконня. Але сьогодні я не про це говорю. Я говорю про те, щоб в нашому серці не було ненависті в церкві по відношенню до брата і до сестри. Якщо ця проблема є в тебе, прийди до Христа, розкажи йому, вилий, признайся йому і проси Бога, щоб він дав тобі сили перемогти ненависть. А саме головне, наповни своє серце любов'ю. Дивись на людей, на обставини любов'ю. І ніколи не порівнюй себе з людьми. Бо це є перша проблема або перша причина для того, щоб в твоєму серці з'явилась ненависть по відношенню до ближнього. Дивись на Господа, люби Господа і порівнюй своє життя з Ним. Хай Бог вас благословить. Амінь.